This year, Ukraine has been living in logic of uh, pushing the Russian army out the country.
Увесь минулий рік, починаючи з березня, Україна жила в логіці витіснення російської армії за межі країни.
But now serious successful operation interrupted by Ukraine's
Однак Росія мобілізується до довгої війни на виснаження, і ми бачимо ситуації, в яких українська армія змушена буде відступати, нехай локально.
and Russia will mobilize for long war attrition. Can Russia in twenty keep its current
Чи може Росія у двадцять третьому році, враховуючи її нинішні ресурси, перехопити ініціативу на полі бою?
and uh, seize the initiative on battlefield?
Якщо так, за рахунок яких стратегій і дій?
And if so, what strategies and action they can they, they can use?
I think it's important to, to keep things in context, in the proper context. You know, I, I always have my map uh, handy when I'm talking about Ukraine to uh, make sure I'm, you know, have the, the geography correct and the distances and everything.
Я думаю, дуже важливо бути у вірному контексті. Знаєте, я люблю тримати біля себе карту, коли ми говоримо про Україну, і дивитися, де ми є зараз. Після майже дев'яти років війни, в якій Росія мала всі можливі переваги, все, що вони змогли, це окупувати східні десять-п'ятнадцять відсотків території України, включаючи Крим.
And here we are at the end of almost nine years of conflict, with Russia having had all the advantages
І це все, на що вони виявилися спроможними.
and, and uh, the best that they could do was to occupy the eastern ten or fifteen percent of Ukraine, including Crimea.
І зараз, після місяців і місяців боїв біля Бахмуту, вони, здається, все ж таки беруть це маленьке місто Соледар, продовжують бої навколо Бахмуту і втрачають тисячі людей та не можуть відкинути звідти українських солдат.
That's all they've been able to accomplish. And now, after months and months of fighting around Bakhmut, um, you know, it, it looks like they have probably captured this uh, small town of uh, Soledar, uh, losing thousands of people, um, and they have not been able to uh, dislodge um, Ukrainian forces from Bakhmut.
Навіть якщо вони це зроблять, тоді що? Якщо відійти від емоційної частини, це не призведе ні до чого важливого для російської армії. Вони не мають там ударних сил і не видно перспектив для якогось прориву, який би вони могли влаштувати. Тому я гадаю, що українське командування робить дуже гарну роботу.
Even if they do,
Я взагалі захоплений тим, як вони ведуть цю військову кампанію, який їх підхід ґрунтовний та професійний, як вони нарощують ресурси, як не дають опонентові можливості піти хоч десь на суттєвий прорив, а також як нарощують ресурси для весняної воєнної кампанії, тому що для вас важливий Крим.
then what? I mean, from a, if you can step back from the emotional part of it, it, it actually is not gonna lead to anything, uh, significant for Russia, because Crimea, not Bakhmut, Crimea is the decisive terrain.
Крим – це вирішальна територія для вас.
And I think Ukraine is going to liberate Crimea, they can, by the end of this summer, assuming the West delivers everything that we said they would, uh, including long-range precision weapons.
Україна планує визволити Крим, і я дуже сподіваюся, що це станеться до кінця літа, за умови, що західні країни віддадуть Україні все те, що вам потрібне і ви просите, і, звичайно, ракети потрібної дальності.
All of us now, we know that Russia uh, just take a lot of soldiers and they died during this um, awful battle on, on this awful battlefield.
Росія посилає багато своїх солдатів на смерть, отримуючи перевагу виключно завдяки кількості тих, що гинуть. На ваш погляд, чи зможе українська армія адаптуватися до такої стратегії армії Росії?
In your opinion, has Ukraine found a way to adapt to Russian strategy of sending huge number of manpower to the offensive?
Yes. Um, of course, a hundred thousand untrained Mobiks is still a hundred thousand.
Я думаю, так.
So you, ha-, you have to somehow stop them, either by killing them or by taking away their ability to sustain, to continue fighting.
Звичайно, сотні тисяч погано навчених мобіків залишаться сотнями тисяч, і вам треба якось зупиняти їх, вбиваючи їх або ліквідуючи їх можливість утримувати темп ведення бойових дій.
And that's why I think the general staff has been so Cyber to continue going after um, logistics in the headquarters, uh, to hit ammunition storage sites, to hit transportation networks, to hit headquarters every time they find them.
І тому командування продовжує бити по логістичним вузлам ворога, його штабам, ліквідує техніку, склади боєприпасів і все те, що має обслуговувати цю навалу солдат. Це те, як ви підриваєте потугу цих тисяч солдат, які сьогодні Росія кидає в цю жахливу бійню.
This is how you, you uh, undermine the soldiers who, who are being forced into this uh, terrible meat grinder.
І я дуже сподіваюся, що ці технології, які зрештою постачатимуть вам США, суттєво допоможуть це робити вам ефективніше.
Now, I think there probably are some technologies that hopefully the U S will provide that will increase the ability of Ukraine to do that.
Ваше командування, я думаю, розуміє, що зараз відбувається вимотування, і це безумне використання боєприпасів та зброї – частина цього вимотування.
Um, but I think the general staff understands that uh, this is attrition right now, to have the discipline and focus on the main effort, which will come later this spring, and, and begin the initial, the liberation of Crimea.
Але я також думаю, що ваші генерали розуміють, при всьому цьому російська армія зараз не здатна створити великого прориву будь-де. Тож головними залишаться дисципліна та фокус на головних зусиллях цієї весни, які призведуть до визволення Криму.
Mm-hmm. Russian Minister Shoigu announced a large-scale military reform from twenty to three to twenty to six, when Russia's army will have to be at least one and a half time larger to fight big wars.
Російський міністр оборони Сергій Шойгу оголосив про проведення масштабної військової реформи з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять шостий роки. Армія Росії має збільшитися щонайменше у півтора рази для ведення великих воєн.
In your opinion, how realistic is this plan and what is Russia trying to achieve by it?
На ваш погляд, наскільки це реалістичний план і чого прагне Росія?
Well, um, the uh, certainly they have people, um, but I am not convinced.
Так, люди в них є, але я дуже скептичний стосовно того, що вони зможуть зробити. І ви маєте пам'ятати, що півмільйона росіян призивного віку залишили Росію наприкінці вересня, щоб не бути мобілізованими.
I'm, I'm, I'm skeptical that they could actually do much of what they're talking about. I mean, you remember last September, half a million Russian military age males left the country.
Я був у Тбілісі минулого тижня і чув російську мову усюди.
Tbilisi last week, I heard Russian voices everywhere.
Росія продовжить мобілізацію, і дуже важливо спостерігати, як на це буде реагувати російське суспільство знову.
They, they got out of Russia because they did not want to be mobilized. And so um, for Russia to try to do another mobilization, I think it will be important to watch how does the public react.
Також, якщо ми кажемо про людський ресурс, то треба буде забирати чоловіків з заводів, з підприємств, які Росії необхідні. Також незрозуміло, як Росія планує забезпечити цих людей зброєю, вдягнути, де вони знайдуть сержантів, щоб тренувати їх, офіцерів, щоб командувати ними, де вони мають перебувати.
Talk about manpower, so they're gonna have to start taking people out of factories. They're gonna have to take people out of other uh, industry and, and other things necessary for Russia uh, to mobilize that kind of number.
Це питання доволі системне і широке.
I have not seen evidence that they have the weapons, the uh, equipment, the vehicles, the, the sergeants to train them, the, the officers to lead them, the accommodation, all of these things that go into mobilization.
При тому, що Україна розвиває свої можливості по мобілізації, я не впевнений, що Росія здатна на це. Вони можуть збільшити малоефективне російське військо, але це поставить для них стільки викликів. Окей, можливо, вони на них будуть якось відповідати, але ж і санкції мають свій ефект.
And what Ukraine is having to develop right now, for example, with its own mobilization efforts, I'm not convinced that Russia is gonna be able to do that.
До того ж, ніхто не платить мільйони доларів за російський газ. Тож для мене цей процес реформ для них виглядає дуже малоймовірним.
Very important.
Mm-hmm.
Uh, and the fact that nobody is paying top dollar for Russian gas anymore. All of these things make it very difficult for them to do that.
Чи виглядає це так, що Росія планує якісь великі війни поза межами України, можливо, навіть маючи за ворога, як вони декларують, країни НАТО?
Does it look like uh, Russia trying to start war maybe even beyond Ukraine next year?
Чи не на цю довгу історію розрахована ця реформа?
I, I cannot think of too many good reasons why they would want to do that.
Вони вже програють в Україні, тож чому б вони планували розширити цей конфлікт ще й з залученням країн НАТО?
I mean, they're already being defeated by Ukraine to bring in NATO and all this reference.
Я думаю, що найменше, чого б вони хотіли, так це прямого конфлікту з НАТО.
And I, I think that's the last thing they want is a con- direct conflict with NATO.
Те, чого вони дійсно, можливо, хочуть досягти, так це переконати або залякати нас не допомагати Україні.
So um, what they're trying to do, of course, is to cause us really, I mean, I see no bright lights on the horizon for the Russian Federation forces, uh, for the Kremlin.
Але я не бачу також жодних перспектив на горизонті для російських збройних сил. Я розумію, що вони намагатимуться примусити нас втратити волю або перестати допомагати Україні.
Their only hope is to cause us to lose the will uh, to stop supporting Ukraine, and I just don't see that happening.
І ви, і багато хто в Україні та за її межами говорить про те, що весною може відбутися як наш великий контрнаступ, так і великий наступ Росії.
Uh, you and everyone in Ukraine is talking about large-scale Russian offensive or Ukrainian counteroffensive in early spring.
Але ми бачимо, що постачання зброї до України від наших західних партнерів і США, зокрема, недостатні на зараз для амбітних планів.
But the volume of Western and American arms shipment to Ukraine today is clearly not sufficient for such plans and has even slowed in the past two months.
Більше того, за деякими ознаками темпи постачання останні два місяці навіть зменшилися.
How do you think by spring will Ukraine have enough weapons to defend itself or even to attack weapons, to make a counteroffensive?
Чи зможе Україна встигнути та накопичити достатні збройні потужності, щоб весною ми могли як витримати російську навалу, так і ефективно контрнаступати?
You know, of course, of course they're able to defend themselves, uh, Ukraine is, but um, I trust the general staff.
Звичайно, Україна матиме чим себе захищати. Я також повністю довіряю українському командуванню, яке, я думаю, готує всі необхідні умови для успішного наступу, коли прийде час.
They will, they'll be doing all the things necessary to set the conditions for a successful, when it's time, whenever, whenever that is.
Бо є багато факторів, але найважливішим буде навіть не погода і не кількість наданої Заходом зброї, а можливість України перервати та пошкодити російську логістику на фронтах.
Um, there'll be a lot of factors, uh, but the most important factor will be not the weather, not the number of Russian tanks or fighting vehicles, but will Ukraine have been able to set the conditions?
Це ключове і це те, чим важливо займатися наступні три-чотири місяці – логістика та штаби.
Uh, Western weapons are coming to Ukraine in doses.
Західна зброя поступає в Україну дозовано.
This is often explained uh, by the fact the strategy of Western country is to exhaust Russia in uh, protracted fighting, uh, to allow the economical and political uh, pressure on Russia to work as well.
Це часто пояснюють тим фактом, що стратегія Заходу полягає також у тому, щоб виснажити Росію і російську армію довгою війною, щоб дія економічного та політичного засобів тиску на Росію також спрацювала. І що навпаки, якщо Україні надати зброю аж надто швидко, це ескалює ситуацію і призведе до більших жертв.
Uh, and sometimes they say too rapid military advances precisely to failure and huge losses on the part of Ukraine.
Чи ви погоджуєтеся з цією точкою зору?
Does the strategy of slow delivery and wearing Russia down really make sense?
Yeah, I don't like that. And I'm not sure that that's the purpose of the slow incremental delivery.
Я не розділяю цієї думки і не думаю, що стратегія Заходу є саме такою.
I mean, I, I know some people believe that, but I'm not sure.
Я знаю, що деякі люди в це вірять, а я ні.
I don't believe slow just to make this last longer.
Я не думаю, що керівництво США робить постачання повільним свідомо, щоб затягнути війну.
I mean, that, that ends up costing all of us money as well as, more importantly, costing lives.
Все це коштує великі гроші, а ще трагічніше, затягування вартує великої кількості життів.
Um, I think the reason that our delivery has been slow and incremental <clears throat> is because we have an exaggerated fear that Russia might use a nuclear weapon.
Я думаю, причиною того, що наше постачання зброї до України повільне та недостатнє, тому що ми маємо завищені страхи, що Росія застосує свою ядерну зброю.
Of course, it's a risk that you have to take seriously, but um, I think we have overstated that.
Звичайно, це ризик, який треба сприймати серйозно, але мені здається, що ми його перебільшуємо.
We have deterred ourselves because I think it's very unlikely that Russia would use a nuclear weapon.
Мені здається, що вірогідність того, що Росія застосує ядерну зброю у конфлікті з Україною, доволі низька, тільки гарантує катастрофічні наслідки, як і казав президент Байден.
It gives them no advantage, only guarantees catastrophic consequences, as said by President Biden. So um, we have we have to stop deterring ourselves uh, and, and get serious and get this done now and decide that it is all of our interest that Ukraine wins, that Ukraine is successful.
Тому ми зараз маємо перестати стримуватися і поставитися серйозно до цього і зрозуміти, що перемога України в наших інтересах. Тоді ви побачите, що темп постачань знову підвищиться.
Then, then I think you'll see the pace pick back up.
Uh, today, uh, the weapon that Ukraine is fighting with can be described as a zoo.
Сьогодні зброю, якою воює Україна, можна охарактеризувати як зоопарк. Ми маємо різну зброю невеликими партіями від різних постачальників.
We have different weapons, small uh, batches from different suppliers.
Те ж саме, напевно, буде і з танками. Наскільки серйозна проблема цього зоопарку для армії?
The same will probably happen with tanks. How serious is the problem of this zoo for the army?
Well, it is a problem um, if you've got multiple different types of platforms, um, because each one has different parts, lubricants, uh, training, and, and, and so, yes, it, it is a, it is a problem.
Це проблема, якщо у вас є кілька різних типів платформ, тому що для кожної з них потрібні різні запчастини, мастила, технічна підготовка. І тому так, це проблема, і я думаю, що скоро ми зможемо зосередитися на меншому переліку, який вам підходитиме, але хай там як, уся ця зброя все одно вам допомагає.
And I think that the, uh, uh, the sooner we can get, get down to where you've got, you know, a smaller number, but you still have to have the effect.
Тож протягом року буде перехідний період, коли країни нададуть відповідні потужності, а потім ви намагатиметеся узгодити це з системами технічного обслуговування і логістики.
So there is gonna be a transition over the, over the course of the year, um, as, as nations provide capability, uh, and then you try to balance that with a maintenance and logistics system.
Особисто я схвалюю ідею про те, щоб технічне обслуговування здійснювалося саме в Україні, аби не відправляти все назад до Словаччини, Польщі, Німеччини чи ще кудись, аби перемістити це в Україну, і я думаю, що є люди, які готові це зробити, що з'являться підрядники, які розмістять хаби технічного обслуговування по всій Україні, щоб ви могли відремонтувати озброєння набагато швидше, ніж вести його назад у країну виробництва.
Uh, I personally would really, uh, encourage Ukraine to, uh, ask for maintenance to come forward into Ukraine. Don't take everything back to Slovakia or Poland or Germany or wherever. Bring it forward. And, uh, I think there are people who are willing to do this, contractors that, that would come forward to maintenance centers around Ukraine so you can fix it there much more quickly than taking it back.
Mm-hmm. Uh, to what extent, uh, you talk about the Georgian journalist, to what extent does the United States refusal to supply ATACMS to Ukraine postpone the deoccupation of Crimea, on your mind?
Наскільки відмова США постачати Україні ATACMS відтерміновує деокупацію Криму, на вашу думку?
Yeah, it, I, I don't understand why uh, we have not uh, done this yet.
Я не розумію, чому досі цього не зробили.
I hope that is number one on my list of priorities to be provided uh, ATACMS.
Це номер один у моєму списку пріоритетів, аби Україна отримала ATACMS.
Mm-hmm. Uh, the key city, a lot of people uh, and experts say it's Melitopol in uh, Zaporizhzhia Oblast.
Багато людей та експертів обговорюють звільнення Мелітополя у Запорізькій області. Як ви вважаєте, скільки ресурсів і часу потрібно українцям, щоб звільнити Мелітополь, адже зараз це міцний форпост росіян?
Uh, how do you think how many resources and time Ukrainians need to deliberate Melitopol, the strong fortress of Russia now for now?
Well, uh, what matters is, um, first, the priority is to stop Russian logistics from moving through Mariupol and Melitopol to Crimea.
Першочерговим пріоритетом є припинення руху російської логістики через Маріуполь і Мелітополь до Криму.
That's one of the two roads, the so-called land bridge that connects Crimea back to the, the mainland.
Це одна з двох доріг, так званий сухопутний міст, який з'єднує Крим з материком. Тому українські сили повинні мати можливість порушити це, знаєте, завдати удару по логістиці, транспорту, залізницях, штабах уздовж всього сухопутного мосту, чи то в Мелітополі, чи то в Маріуполі, чи то десь посередині між ними.
So, uh, Ukrainian forces being able to disrupt, you know, hit logistics, transportation, railroads, headquarters along that land bridge, whether it's in Melitopol or Mariupol or in between, uh, and maybe special forces, maybe partisans, uh, whatever, disrupting that so that Crimea becomes isolated.
І, можливо, спецпідрозділи, можливо, партизани чи хтось ще порушить ці ланцюги настільки, що Крим стане ізольованим. Це те, що має бути пріоритетом.
Um, that's, that is gotta be the priority.
Recently, Russia has been trying to bombard Kyiv with uh, S three hundred and S four hundred missiles from Russian territory.
Останнім часом Росія намагається обстрілювати Київ ракетами С триста і С чотириста з російської території. Як ця загроза може вплинути на Україну? Тому що зараз у Києві люди дуже знервовані з цього приводу.
How can this threat be effectively countered by Ukraine? Because now in Kiev people are very nervous about it.
Росія фактично має захищену тилову зону, тому що Україна не має зброї, яка може дістати так далеко, і Захід не надав її також.
Yeah. Well, uh, Russia basically has sanctuary because Ukraine does not have weapons that can reach that far, and the, and the West has not provided them.
Я думаю, що ми повинні змінити наші судження, адже, звісно, Україна має право захищати себе, і їй повинна бути надана зброя, щоб допомогти захистити себе.
So I think we have to change our thinking that, uh, that of course Ukraine has the right to defend itself, and we should give them weapons to help them defend themselves.
Але через те, що ми не надали нічого дальнобійнішого за системи залпового вогню, то ми фактично створили безпечну для росіян зону за межами дев'яноста кілометрів.
So, uh, but because we have not provided anything longer range than the M L R S, that in effect creates sanctuary beyond the ninety kilometers.
Це фактично створює тил за межами дев'яноста кілометрів.
So, of course, um, I think that's why ATACMS and, uh, small diameter bombs, uh, Great Eagle drones, these are all systems that would help Ukraine defend itself in going after these sites from which Russia is launching attacks against innocent Ukrainian people.
Тому, звичайно, я вважаю, що ми повинні це зробити. ATACMS і бомби малого діаметру, безпілотники Great Eagle – це ті системи, які допоможуть Україні захистити себе і вражати об'єкти, з яких Росія здійснює атаки проти невинних українських людей.
I only have